Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися в сьогоднішній відеоогляд на новинку парфум від Tom Ford під назвою Figue Érotique. І ви знаєте, що коли Tom Ford випускає аромат, вся парфумерна спільнота завмирає, бо для мене це один з тих брендів, що не тільки задає тренд, а й створює вірусні бестселери. Просто згадайте Black Orchid, Neroli Portofino, Tobacco Vanille або, напевно, парфум Феномен вже Lost Cherry, найпопулярніший аромат з їх колекції. Я, до речі, планую зробити цілу добірку, присвячену саме моїм улюбленим парфумам Tom Ford, тож, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити, та лайкніть це відео, якщо воно вам сподобається, і ви чекаєте на Figue Érotique, щоб його спробувати, затестити, бо, ну, а вже ж очікування дуже високі, і я одразу скажу, що вони впоралися. Тож давайте розпочинати. Якщо ви вже тестили, то напишіть, як вам ця новинка з їх Private Blend колекції, яку вони випустили десь у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Я не знаю, хто парфумер, офіційно вони не розкривають його ім'я, але він заслуговує на те, щоб про нього знали, бо він створив цей шикарний деревинно-ароматичний солоно-гурманський інжировий аромат з нотами спецій, цитрусових, інжиру, ілангу, солоного акорду, пачулі, деревинних та різних таких теплих нот. Його короткий і офіційний опис говорить, що це багатошаровий, опулентний аромат навколо інжиру, який поєднує теплі пряні та цитрусові ноти і поступово розкриває чуттєвий інжир із солоним відтінком та глибоку деревину в базі з нюансом коричневого цукру. Чесно зізнаюся, це справді дуже гарний опис цього парфуму, який, а вже ж, присвячений інжиру. До речі, напишіть, будь ласка, чи є у вас улюблений аромат з цією нотою. Мені здається, останнім часом інжир стає дедалі популярнішим в парфумерії. Найвідоміший інжировий аромат – це, мабуть, Philosykos Diptyque, такий зелений, кремовий, кокосовий молочний інжир, але одразу скажу, що вони абсолютно різні, і цим мені він дуже подобається, що Tom Ford створили щось інше з інжиром. Напишіть, будь ласка, чи є у вас улюблений аромат з цією нотою. Ну, а одразу з перших хвилин інжир тут майже і не відчувається. Я його сьогодні вже наносила декілька разів, і натомість на старті ви отримуєте теплий пряно-цитрусовий аромат, який навіть трохи нагадує коктейль. Тут дуже соковиті цитрусові ноти, багато мандарину, на контрасті з червоним перцем, який я обожнюю. Він такий зігріваючий, з легким гурманським настроєм. І якщо ви хочете спитати, ну де тут інжир, він з'являється поступово. Мені подобається, що він не поспішає, аромат насправді багатошаровий. І коли вже Відчувається інжир. Спочатку він трішки зелений, це не начебто як декоративне листя інжиру в коктейлі, але він не такий, щоб свіжий, глибокий, тілесний і солонуватий. Тож, коли інжир вже виходить на перший план, він змішується з іланг-ілангом. Це така, мені здається, дуже визначна нота взагалі для цього бренду. Вона потужна в Black Orchid. І я ще згадаю про цей аромат, бо в них є декілька паралелей. І ще тут а, помітний солоний акорд. І чесно, ця сіль, вона геніальна, вона тут нічого не турбує. Часами сіль буває більш мінеральною, тут вона створює просто контраст зі спеціями та цією соковитістю. Вона додає чуттєвості, аромат стає багатим, декадентським, майже таким, знаєте, просто шикарним. І це начебто посолити їжу. От без солі воно таке прісне, а тут стільки кайфу, стільки динаміки, аромат дуже а, змінюється, і за цим цікаво спостерігати. Це, знаєте, не середземноморський свіжий інжир, це вечірній, опулентний інжир, який трохи нагадує той Black Orchid своєю а, розкішністю, насиченістю, але він значно легший і носибельніший. Якщо для вас Black Orchid а, занадто потужний, удушаючий, як на мене, його дуже важко носити, спробуйте Figue Érotique, хоча вони начебто не схожі за ароматом, але в настрій він такий в них дуже яскравий. Ну, а база – це моя улюблена стадія цього аромату, бо коли аромат вже за, заходить в шлейф, ці пачулі, деревинні ноти, все так згладжують, все так дорого тут. І з'являється цей коричневий цукор. Геніальна ідея, дуже правильне рішення додати саме його, бо якби тут була ваніль, він би міг стати занадто важким, а коричневий цукор, він додає смачний відтінок, не створюючи цей занадто гурманський ефект, тому тут немає зайвої солодкості. Це привабливий магнетичний аромат з шикарним шлейфом. Саме той випадок, коли хочеться постійно нюхати зап'ястя, і це часто зі мною відбувається. От так я закохалася в табако ваніль, коли саме на себе його нанесла. А про ваніль фаталь навіть не буду розповідати, бо то взагалі маньячний парфум для мене. Тож і Figue Érotique дуже цікавий, дуже небанальний парфум. Хочу сказати, що стійкість і шлейф в нього також досить гідні. Стійкість хороша, шлейф помітний, але такий не агресивний, тому з ним досить комфортно. Двох розпилень, напевно, замало для гучності. Треба трішки більше нанести, щоб інші також його помітили.
Але е, з ним можна гратися, бо інжир дуже багатогранна нота. Вона може бути зеленою, кремовою, молочною, свіжою або більш фруктовою, навіть деревиною. Напишіть, якою ви її найбільше цінуєте. Тут, напевно, зібрано дуже багато елементів цієї ноти, але це не просто про інжир. Мені подобається, що він такий комплексний, його можна поєднувати із іншими ароматами, хоча він і на самоті абсолютно вартує уваги. І загалом я дуже задоволена цим парфумом. Вони довели, що можуть створювати нові, сміливі, трендові, сучасні аромати. Цей досить сексуальний, я не бачу його, знаєте, щоб носити вдень. Я бачу його для вечора, бо він такий, знаєте, шикарний, для якоїсь особливої події, де хочеться виділитися більш в гламурному образі. Цей парфум, він для нарядних подій, хоча і вдень його можливо носити, але він не такий, що прям на кожну подію, зрештою, це Tom Ford. Я впевнена, що цей солоно-пряний інжир стане натхненням для багатьох брендів. Інжир зараз справді досить популярний, я його бачу вже і в інших брендах, наприклад, Chloe, і чесно, це один з найяскравіших інжирних ароматів, які я коли-небудь тестила. Напишіть, чи ви його вже а, пробували, як вам, а, що ви взагалі думаєте про інжир. Я планую створити таку добірку, присвячену саме цій ноті, яка зараз досить а, трендова. Єдине, що я хочу виділити по цьому парфумі, така маленька критика, це колір флакону. Порівняно з яскравими вишневими, трояндовими релізами, це якось не дуже чіпляє, він не дуже помітний, але це дрібниця, бо загалом я б його точно порекомендувала затестити в магазині, спробувати, він того вартий. Так, це дорогий аромат, але якість в Том Форда завжди на висоті, і цей аромат не розчарував, він дуже збалансований, тут багато цікавого, він розкривається, він не плоский, не банальний, це щось нове, тому воно вартує уваги сто відсотків. Аромат унісекс, я думаю, він сподобається багатьом, незважаючи на те, що він такий небанальний. В нього яскраві перші ноти, він стартує з зелено, з алкоголем, з свіжістю, потім він стає дуже насиченим, а в базі, ну база це просто шикарно. Обов'язково спробуйте, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам цей аромат. А зараз мені потрібна ваша допомога, якщо сто людей, хто дивиться це відео, напишуть у коментарях, які би огляди ви би хотіли бачити далі. Мені це дуже допомогло, бо мені важливо знати, які парфуми і які Теми вас зараз цікавлять, бо в мене багато планів, але трішки демотивує, коли відео не набирають більше, ніж двісті переглядів, незалежно від теми. Тому ваша думка мені дуже важлива. Давайте спілкуватися у коментарях. Якщо вам сподобався цей огляд на Figue Érotique, то, будь ласка, лайкніть. Я думаю, це буде новий тренд, новий бестселер. А ви діліться вашими відгуками в коментарях. Передивіться, в описі буде більш корисна інформація, де ви можете знайти мене в соціальних мережах і які парфуми купити з моїми знижками. Я дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня. Бережіть себе, донатьте на З С У та підтримуйте нашого президента. Слава Україні! Па-па!